Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони та розвідки ще не ухвалив своє рішення стосовно законопроєкту про мобілізацію, запропонованого урядом. Про це Суспільному 8 січня повідомив заступник голови комітету Єгор Чернєв. Далі цитую: «У нашому комітеті поки рішення не винесено, тому що ми чекаємо додаткову інформацію Міністерства оборони. Є питання по деяких інших профільних міністерствах, яких це стосується, зокрема МЗС. Щодо тих, хто за кордоном зараз перебуває, я сподіваюся, що завтра, після завтра рішення нашого профільного комітету буде і далі вже будемо дивитися, як буде голосувати зала, розповів нардеп.
Нагадаю, того ж дня Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики закликав доопрацювати законопроект про мобілізацію, запропонований урядом. Про це повідомив перший заступник голови підкомітету Михайло Цимбалюк у коментарі кореспонденції Суспільного 8 січня. Перед цим Комітет з питань антикорупційної політики визнав урядовий законопроект про мобілізацію таким, який містить корупційні ризики, повідомила голова парламентського комітету з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна у Фейсбук 8 січня. Ну і детальніше про цей законопроект говоримо із юристом, молодшим лейтенантом запасу Володимиром Романчуком. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Доброго дня, сподіваюсь, мене гарно чутно.
Так, вас добре чути. Пане Володимире, от маємо один законопроект, який пропонує Кабмін, уже три альтернативних, і вони всі доволі дискусійні. І маємо сьогоднішню ситуацію стосовно мобілізації, коли вона не зовсім працює або працює не так, як би мало. А як гадаєте, котрий із цих законопроектів, який із цих варіантів найбільш буде узгоджений і усі сторони його приймуть?
Дійсно, наразі зареєстрований проект закону про внесення змін до деяких нормативних актів щодо мобілізації, військового обліку та демобілізації. Дійсно, він не один, їх чотири, один урядовий, три альтернативних. Проте, беручи до уваги їх текст, можна сказати, що семантично вони дійсно відрізняються. Урядовий проект, він пропонує більш радикальні зміни, наприклад, демобілізацію після 36 місяців служби та мобілізацію з 25 років. Останній зареєстрований законопроект, якщо я не помиляюсь, пана Разумкова, пропонує демобілізацію за власним бажанням після 24 місяців служби, а мобілізацію з 27 років, так як це відбувається наразі. В той же час семантично, хоч вони відрізняються, основна ідея, а саме цифровізація процесу мобілізації та військового обліку, а також посилення контролю за цими процедурами, вона в них усіх спільна. Порівнювати їх наразі потрібно, проте ми не знаємо, які правки до них будуть внесені під час голосування, ми не знаємо остаточний варіант законопроекту, який буде прийнятий, який стане законом України. В той самий час корупційні ризики дійсно наявні в них усіх, і з тих, які першими кидаються в очі, варто відмітити покладання обов'язку забезпечення прибуття громадян до територіальних центрів комплектування на місцеві органи самоврядування. Вони насправді вже наразі мають значну кількість механізмів щодо впливу на життя окремих громадян, а тепер вони будуть отримувати повноваження визначати, хто та в якому порядку буде отримувати виклики, тобто повістки до територіальних центрів комплектування. І очевидно, що через певні випадкові події хтось може потрапляти з початку цього списку в кінець цього списку. Також доцільно дослідити нашумілий реєстр боржників, куди планують вносити громадян, що нехтують своїм обов'язком стати на військовий облік, і зазначити, що умови внесення до цього реєстру, а також строки внесення, вони не деталізовані в жодному законопроекті. І погодьтеся, буде дивною ситуацією, коли хтось туди буде потрапляти там одразу протягом кількох днів, ухиляючись від обов'язку стати на військовий облік, а когось будуть не помічати місяцями, даючи можливість людині, не знаю, вивести свої кошти за кордон або виїхати самому. Також, і це вже абсолютно суб'єктивна моя думка, ніяк не вирішується проблема корупційної складової під час проходження військово-лікарської комісії. Якось законопроект не звертає на це достатньої уваги, і це погано, це доведеться доопрацьовувати в майбутньому.
От ті ризики, які ви назвали, вони безперечно очевидні, але там ще є дуже багато нюансів стосовно демобілізації тих військових, які зараз на фронті, і дуже різняться терміни. І розуміємо, що є військовий аспект, а є політичний аспект, і вони дуже часто не корелюються між собою. Як ви гадаєте, чи тут зможуть нардепи знайти якусь спільну точку, і чи взагалі просто виключать цей пункт?
Я не думаю, що цей пункт виключать, оскільки необхідність ротації для людей, які роками вже перебувають в зоні ведення активних бойових дій, і з психологічної, і з фізичної, і з фізіологічної точки зору вона об'єктивна. Якщо на неї закрити очі, обороноздатність країни точно не виграє. Щодо питань строків і надання можливостей на демобілізацію, мені здається, доцільно комунікувати безпосередньо з людьми, з бійцями і командирами, які перебувають в зоні ведення бойових дій, спеціалістами морально-психологічного забезпечення, і вже потім приймати якісь рішення щодо відображення таких строків і механізмів в самому законопроекті, обирати якесь довільне число місяців чи років без уваги до реального стану людей, що зараз нас з вами обороняють, це недалекоглядно надзвичайно. І я думаю, що народні обранці це розуміють.
Ще питання цифровізації цього процесу. На вашу думку, оце розіслання через Дію повісток, воно не порушує прав взагалі людини? Ваша думка як юриста?
З точки зору патріота своєї країни і громадянина України я маю зазначити, що цифровізація, вона необхідна, вона дійсно зменшує вірогідність корупції, вона дійсно, я сподіваюся, нівелює усі ці скандали з працівниками територіальних центрів комплектування, там, з бусиками, з бійками тощо. Проте, згідно з чинним законодавством, виклик до військкомату, який зобов'язує громадянина з'явитися до територіального центру комплектування, він може бути в єдиній формі наразі, у вигляді повістки, яка має вручатися наживо. І, відповідно, якщо повістки хочуть надсилати через Дію або через якийсь будь-який інший електронний сервіс, тобто не вручати людині вживу, отримуючи її підпис, потрібно вносити відповідні зміни. І дійсно, якщо такі зміни відображені в законопроєкті не будуть, вручення подібних повісток і настання якоїсь юридичної відповідальності після цього можна буде оскаржити у суді, і це дуже ускладнить життя адміністративному судочинству в Україні.
Насправді тут дуже багато питань. Я так розумію, що цей законопроект ще буде багато допрацьовуватися, адже є навіть претензії ще в комітетах, а це перша інстанція, куди мають пройти ці законопроекти, потім Верховна Рада, перше, друге читання, підписи і так далі. Тобто цей процес може затягнутися. Дуже дякуємо вам за фахове роз'яснення.
Президент може ветувати.
Ми спілкувалися із Володимиром Романчуком, юристом, молодшим лейтенантом запасу, який розказав, як будуть приймати законопроект про мобілізацію.